Чого ти, Юрцю, плачеш? Це було в одній восьмирічній школі. За годину до початку занять у школу прийшли чергові. В кожен клас по одному чергов... чергові витирали пил із парт, мили дошки, поливали квіти. Черговий восьмого класу хотів перестати стілець, хотів переставити стілець біля столу та дав та да та ледве доторкнувся до доторкнувся, як від нього відпала ніжка. От халепа на мою голову, подумав черговий. Він віднесу стілець, стілець у цю мить клас поміняю. Тихенько відчинив двері з сьомого класу. Поламаний стілець поставив, а цілий узяв черговий там поливав квіти й не помітив нічого. Не помітив нічого. Та ось черговий сьомого класу доторкнувся до стільця й відпала ніжка. Він подумав: віднесу цей стілець у шостий клас, поміняю.
Тихенько відчинив двері шостого класу. Поламаний стілець поставив, а цілий взяв і цього не помітили. Та ось черговий шостого класу доторкнувся до стільця Ця і відпала ніжка. Він одніс поламаний стілець у п'ятий клас, черговий п'ятого п'ятикласник у четвертий че уч, так, п'я, п'ятикласник у четвертий четвертокласник у третій так, я не помню. Четвер черговий п'ятого класу у третій третій третього класник у другий, а другокласник у перший клас, черговий першого класу доторкнувся до доторкнувся ненароком до стільця, і в того відпала ніжка. Маленький хлопчик стоїть біля зламаного стільця й плаче. Заходить до класу вчитель, бачить таке й питає: "Чого ти, Юрчику, плачеш?" Та от стілець ненароком зламався. Які в нас чесні правдиві діти, подумав учитель. А І... Так, далі. Це вже наступне, да? Зараз подивимося, да, це наступне. А я почепив шпаківню в лісі. Першокласники готувалися зустрічати птахів, домовилися, щоб кожен зробив шпаківню й почепив її на дереві біля школи. Минув тиждень. Щодня діти приносили дерев'яні хатки й чіпляли на дерева. Навколо школи ли, ли, на, ли, лунав веселий щебет, а то вчителька вивела дітей на подвір'я. Вони дивилися на свої шпаківні й раділи, там поселилися птахи. А де ж твоя шпаківня? Питає учителька Гриця, що стояв збоку. Я почепив шпаківню в лісі, відповів Гриць. Здивована вчителька помовчала, а тоді й питає: навіщо ж ти відніс шпаківню до лісу? А шпаки й там хочуть жити, каже Гриць. Ой, як багато там шпаків. Права й ліва рука. Поміж морквою поріс бур'ян. Пішла Маринка на город. Бур'ян вириває, та все правою рукою, а ліва нічого не, не робить. Права втомилася й питає ліву руку: чому ти гуляєш? Дивись, як я працюю. Уже всі жилки болять, а ти не роба. Соромно стало лівій руці. Стала й вона рвати бур'ян. Швидко так і закінчила Маринка роботу.